Всім привіт! Тестую два майбутніх урока. Перший урок буде діалог, тобто буде можливість озброїти НПС діалогом. Тобто, якщо до цього підійти, з'явиться діалог.
Оружие за спину!
Бачу, що ти щось хочеш спитати. Він відповідає: так, хочу, дай зайву зброю. Є вибір. Вибач, зайвої зброї немає, або так дам. Він запитує, яка зброя в тебе є. Тут можна самому пригодитися, або можу дати дробовик. Тобто цьому НПСу для повного комплекту не вистачає дробовика. Тобто пістолет, автомат є, дробовика не вистачає. Є бажання дати, а можна не дати. В общем, можемо дати этот, він каже, мутантам краще, якщо є дробаш. Ну і ще раз, або дати, або не дати. Бери, він забрав.
Нет, не свобода.
Ага, він вже забрав. Тобто в мене було два вінчестера.
Хотя в боевых вопросах они неплохо.
Будь ласка, якщо ще раз завести діалог, то він уже каже, вибач, ти, мабуть, щось сплутав. Тобто він озброєний до зубів. Пробач, до зустрічі. Ось до цього підійдемо.
Время дорого, рассказывай.
Тобто у нас ще є дробовик, зброя ще є. Він також є діалог, запитуємо.
Ух, пожрать бы сейчас.
Він відповідає: так, дай зайву зброю. Так, дам. Також дробовик запитує. О, зброя бомба, бери. Дякую, будь ласка. Ще раз спитаємо, він уже теж озброєний до зубів. Вибач, ти, мабуть, щось плутав. Пробач, до зустрічі. І так, якщо зброї не жалко, то можна до любого підходити, запитувати. Так, у цього є дробовик, походу, є. Ну, питає ще автомат. Можу дати автомат. О, це круто. Забирай. Будь ласка. Ще раз запитати, все. Ага, так, дам. Ага, дробовика у нас немає. Йому ще б дробовик треба. Так, грозу він забрав. Ось, ну і отак, якщо у НПС немає зовсім зброї, а от Тори валом її, то буде висвічуватися усі три там пістолет, автомат.
Защиту человечества.
Спать хочешь?
Так, ще тут трохи дописати. І буду готувати урок.
Тебя
Цьому теж дробовик просить. Тобто у нас дробовика немає. Ну, самому пригодиться. Ну, ще треба трохи діалог підправити, і буде працювати ця тема. Ну, щоб зброю під ноги не викидати, а так йому віддав зброю. І все. Так, це буде перший. Ще допрацюю його і буду викладати. Другий урок буде про цей прожектор. Недавно хлопець мене спитав, як це все зробити. Я колись це робив. І ось зараз протестував. І у прожектора зараз зробив 4 анімації. Перша анімація — це він ось прямо світить. Зараз вниз повинен опуститися. Ось він вниз опустився, світить. Потім він буде швидко сканувати. Це він зараз швидко сканує. Вправо-вліво світить. І буде плавне сканування. Це він в мене зараз працює по таймерам. Його також можна вимикати, вмикати. І також, якщо стрельнути по ньому, то йому буде гамплик. І все, більше не світить. Тобто отаких два уроки ще допрацюю, буду викладати. Всім до побачення.